Рубрика «Було чи не було» від двох ютуберів. Завантажити відео і відразу чекати вибухових переглядів.
Було?
Бо, боже, да щоразу.
<laughs> Хто так не робить?
Я тільки загружаю, вже перевіряю, скільки там. Е, Зняти класний ролик і не викласти через страх осуду.
Ні.
Жодного неопублікованого відео, ну бувало, що я ходила по грані. Передумала викласти відео, бо недостатньо ідеально.
Ні.
Ні, не було, але на, колись на два місяці відтягувала. Порівнювали свій канал з успішними і засмучувались.
Ні, в мене немає в ніші успішних каналів. <laughs>
Я порівнювала і засмучувалась. Запускали канал з без чіткої стратегії з надією якось да виросте.
Да, в мене такий був перший канал.
Стратегія наше все.
Мгм.
У мене було. Записували кілька версій одного відео через незадоволення собою.
Ні разу.
Я взагалі фанат запису з одного дубля.
Мгм.
Я ненавиджу перезаписувати. Думали, кому взагалі цікаво те, що я кажу перед публікацією відео.
Ні, не було. Я чітко завжди знаю, що моїй аудиторії потрібно.
Слухай, ну такої думки в мене теж не було. Мені здається, що це теж питання от про самооцінку, про впевненість. Приходили на зйомку без підготовки і сценарію.
Постійно. <laughs> На початку, на початку. Але це не робоча схема, бо дуже багато витрачаєш часу, коштів, а контенту дуже мало виходить.
Насправді, я готова до зйомки в дев'яноста відсотках випадків зі сценарієм. Ви доручили писати чату джі пі ті за вас ідеї для відео.
Е, звісно, не всі, але частину ідей, та, там можна знайти класні.
Ну, ми вам так скажемо, навіть це відео було написано чатом джі пі ті.
За дві хвилини до зйомки. <laughs> Друзі, як вам наше опитування? Залишіть в коментарях свою думку.
А що у вас було чи не було?
<laughs>